Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам, хто сам собі придумує завдання і потім їх втілює в життя. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками, коментарями, а я вам покажу результати моїх фарбувально-в'язальних експериментів із пряжею. В попередньому відео я показувала ось цю пару шкарпеток сірого кольору, яку я фарбувала двічі. Спочатку були фарбувальні експерименти тестування барвника з магазину на молочно-білій пряжі, а потім я вже пофарбувала в більш підходящий мені <clears throat> колір готову пару шкарпеток. Із такої ж пряжі молочного кольору, шкарпеткової, можливо, щось іншого виробника, іншого артикулу, оскільки пряжа була стокова. Не буду на цьому наполягати, але я так думаю, я зв'язала другу пару шкарпеток. Значить, для роботи я використовувала одні й ті самі спиці, такі самі звичайні спиці номер два з половиною, п'ять штучок, шкарпеткові. У роботі в мене були п'ятдесят шість петель. Починала я роботу з від пальчиків, із ланцюжка повітряних петель гачком номер півтора вісім петель. І з кожної петельки я піднімала петлю на спиці. В мене виходило, що на старті було по чотири петельки на кожній з чотирьох спиць, тобто шістнадцять. Прибавочки робила через ряд, поки не досягла кількості п'ятдесяти шести петель на усіх чотирьох спицях. Далі я в'язала по підошовці п'ятдесят рядів, вив'язувала п'яточку бумеранг, після п'яточки вив'язувала десять рядочків гомілочки і далі в'язала сорок чотири ряда резиночки. <clears throat> Значить, якщо у першій парі я використала по тильній стороні нерегулярну резиночку, три лицьових, одна виворітна, а далі перейшла після гомілочки на резинку один на один, то у другій парі я вирішила зв'язати трішечки інший узор. І тут в'язала рядочок виворітний, коли переходила вже на в'язання ступні. Ось тут додала одну петельку для симетрії, дев'ять рядочків резиночки один на один, десятий рядочок, рядок виворітних. І таким чином я рахувала потрібних мені п'ятдесят рядів по ступні.
І тут теж перейшла на резиночку один на один. Закриття у мене обох пар було з накидами рихлим. Значить, другу пару я теж фарбувала тим же самим барвником сірого кольору, що і першу пару. Але взяла трішечки більше барвнику і до нього е, замість помаранчевого барвника другого я спробувала додати червоний барвник, той же самий артикул, той же самий виробник з того ж самого магазину, замість помаранчевого червоний. Можливо, <clears throat> по кількості трішки-трішки менше, ніж синього. Розчин був насиченіший такий, темніший і, я б сказала, більш чорно-синій. Теж, як і першу пару, одразу я занурювала резиночку, щоб її більше затемнити, а потім вже занурювала всю обидві шкарпетки, і вони в мене там хвилин п'ять кипіли. В розчин додавала пральний порошок, так як по інструкції написано, трішки солі і трішки оцту. Але, як бачите, відтінок у мене вийшов трішечки інший, більш такий синій, я б сказала, такий попелясто-синій. Все рівно проглядається, але менш чітко, такі трішечки темніші смуги. Це там, де був самий насичений синій колір базовий. Значить, те, що стосується ваги і розмірів шкарпеток. Значить, <clears throat> перша пара шістдесят шість, друга шістдесят п'ять грамів, по ступні двадцять шість і по висоті по двадцять сантиметрів. Вийшли в мене дві ось таких от пари шкарпеточок. І залишилось у мене потроху іще, тобто з обох моточків залишилося ще трохи от такої яскравої світлої пряжі. І тому я вирішила ну, по-іншому вже її скомбінувати, щоб верхня частина була у мене вже однорідно із фарбованої пряжі. Я вирішила вив'язати, було у мене два невеликих таких клубочка темно-синього кольору, я їх пустила на пальчики, решту я пустила уже на гору. Все зробила, як і в цій парі, тільки те, що в'язала чисто лицевою гладдю всю ступню, а зверху вже в'язала резиночку два на два. Але оскільки під час фарбування, я от не пам'ятаю, я, здається, їх не перемотувала в пасмо, а вони були такі розрихлені, і я їх занурювала отак, як є. Тому тут трішечки насиченіший виходить, насиченіші ділянки профарбовані. І тут я додала В якості підмоту замість такої перлинного кольору або світло-бежевого, світло-пісочного, ось такий от кобальтовий. І вийшла в мене от така от шкарпетка такого меланжево-синього, на який ледь проступають е, сині смужки. Я її теж буду фарбувати, е, теж буду фарбувати в синій колір, і мені цікаво буде глянути, як же на цій, цій шкарпетці е, поведе себе знову ж таки барвник. Одну шкарпетку вив'язала і вистачає мені на другу, я так приблизно їх розмотувала. І от таким от чином вив'язую пряжу. Ще в мене є клубочок ще для однієї пари, тобто мінімум дві пари в мене вийде із фарбованої пряжі. Ось такі от результати. Взагалі-то я ними задоволена. Буду вас тримати в курсі справ, як у мене будуть просуватися мої в'язальні процеси. Дякую за перегляд, гарного дня, натхнення, українці понад усе.